Всім привіт! Буває так, що при підключенні флешки або зовнішнього жорсткого диска до П К система попереджує, що якщо ми хочемо використовувати цей диск або флешку, то нам потрібно його відформатувати. Розглянемо ситуації, коли на такому диску є дані та їх необхідно зберегти, а також коли будь-які важливі дані на жорсткому диску або флешці відсутні і його форматування не є проблемою. Найчастіше причиною помилки, щоб використовувати диск у дисководі, спочатку відформатуйте його, у Windows одинадцять та Windows десять є помилка файлової системи внаслідок неправильного вилучення, переривання запису або інших чинників. Але можливі й інші причини. Якщо це новий диск або флешка, то накопичувач спочатку може бути не відформатований, просто відформатуйте його. Якщо накопичувач, який ви намагаєтесь відкрити, раніше форматувався та використовувався у Linux або macOS, вказані файлові системи підтримуються у Windows, це екс три, екс чотири для Linux і у випадку з накопичувачем з Mac X F S плюс або A P F S. Якщо карта пам'яті використовувалася як внутрішня пам'ять Android, файлова система диска відображається як RAW. Детальне відео про те, що таке RAW диск і як його виправити, вже є у нас на каналі. Посилання на нього буде в описі. Отже, ви підключили свою флешку, карту пам'яті або зовнішній диск до П К або ноутбуку і отримали помилку, щоб використовувати диск у дисководі, спочатку відформатуйте його. Що робити? Якщо помилку отримав диск, розділ або флешка, на яких було багато важливих та цінних даних та файлів, копію яких має користувач, або дані, які там зберігалися, ніякої цінності не несуть, то відновити працездатність диска або флешки можна, просто відформатувавши його. Зробити це можна будь-яким зручним способом, натиснувши кнопку «Форматувати диск» при спробі відкрити диск, клацнувши по ньому правою кнопкою миші та вибравши «Форматувати», або за допомогою інструмента керування дисками. При цьому всі дані такого диска будуть видалені, але його працездатність буде відновлена. Якщо Windows не пропонує відформатувати диск при спробі його відкрити, і його не вдається відформатувати іншими способами, відновити його працездатність без збереження файлів можна за допомогою команди clean та інструменту DiskPart. Клацаємо правою кнопкою миші по меню «Пуск» і запускаємо командний рядок від імені адміністратора. Далі вводимо команду DiskPart, а потім list disk. Бачимо список усіх дисків. У моєму випадку потрібно очистити флешку, будьте уважні при вибору розділу. Після цього вводимо Select Disk. Для повного очищення розділу вводимо команду clean та натискаємо Enter. Після завершення процесу бачимо, що очищення диска виконано успішно. Далі вводимо команду Create Partition Primary. Цією командою ми створюємо розділ на флешці.
Вибираємо цей розділ та пишемо Select Partition. Тепер нам потрібно зробити форматування флешки у заданій файловій системі, наприклад, у N T F S. Для цього вводимо команду. Команда Quick відповідає за швидке форматування. Натискаємо Enter. Очікуємо завершення процесу. Потім потрібно призначити літеру цієї флешки за допомогою команди Assign Letter. Після цього завершуємо роботу DiskPart за допомогою команди Exit. Закриваємо командний рядок. Заходимо у провідник і бачимо, що наша флешка повністю працездатна. Куди неприємніше, якщо на диску були важливі дані, потрібно не просто відформатувати його, а повернути розділ із цими даними. У такому разі не форматуйте його, оскільки це видаляє всі дані на ньому, а зробіть такі дії, які можуть повернути ваші файли. Запустіть командний рядок від імені адміністратора і введіть у ній команду. Після перевірки комп'ютер відновить пошкоджені сектори та файлову систему N T F S на проблемному томі. Зверніть увагу, цей спосіб ефективний, якщо флешка або диск відформатовано на N T F S. Переходимо до диску. Як бачимо, він робочий і всі файли, які були на ньому, до збою також є. Якщо файлова система диска раніше була FAT, то при виконанні команди ви зіткнетесь з такою помилкою. А що робити, якщо команда chkdsk з якоїсь причини не спрацювала або файлова система RAW диска раніше була FAT? Незважаючи на це, ваші файли з цього диска все ще можна відновити, адже за великим рахунком вони не видалені. Просто має місце збій чи помилка файлової системи. Як це зробити? У нас є диск, доступу до якого немає. Щоб відновити їх, запустіть програму Hetman Partition Recovery. Посилання на сторінку, з якої можна завантажити програму, буде в описі. Виберіть диск, який має помилку. Клацніть по ньому та виберіть тип аналізу «Повний аналіз». Після закінчення аналізу програма виявить і відобразить всі розділи диска. Клацніть на потрібному і у вікні праворуч з'являться файли, які зберігалися на ньому. Якщо на збійному диску було багато файлів, а знайти і відновити потрібно якийсь певний, клацніть на папці «Глибокий аналіз», в якій виявлені файли відсортовані по формату. Перегляньте за бажанням файли у вікні попереднього перегляду.
Щоб відновити їх, перемістіть файли у вікно «Список відновлення» та натисніть «Відновити». Виберіть спосіб збереження файлів та вкажіть шлях. Відновити. Файли відновлено. На цьому все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, якщо відео допомогло вам виправити диск або відновити дані з нього. Дякуємо всім за перегляд!